Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Це буде легко і весело. Автор вірша Григорій Грайко, а назва «Скільки голок в їжака». Послухай його, будь ласка, уважно. Я зустрів біля гайка на стежині їжака. Їжачок, їжачок, скільки в тебе голочок? Ну скажи, ти не мовчи. А їжак мені бурмоче: а чо розумник, знати хочеш? От візьми та й полічи. Ой, кажу йому, лічити треба ще мене навчити. Нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Я зустрів біля гайка, на стежині їжака. Їжачок, їжачок, скільки в тебе голочок? Ну скажи, ти не мовчи. А їжак мені бурмоче. А чи розумник, знати хочеш? От візьми та й полічи. Ой, кажу йому, лічити треба ще мене навчити. Дуже добре, спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. Я зустрів біля гайка, на стежині їжака. Їжачок, їжачок, скільки в тебе голочок? Ну скажи, ти не мовчи. А їжак мені бурмоче. А чи розумник, знати хочеш? От візьми та й полічи. Ой, кажу йому, лічити треба ще мене навчити. У тебе чудово виходить, а тепер спробуй самостійно вголос проговорити вірш ще раз.
А зараз розповімо вірш разом. Я зустрів біля гайка на стежині їжака. Їжачок, їжачок, скільки в тебе голочок? Ну скажи, ти не мовчи. А їжак мені бурмоче. А чи розумник, знати хочеш? От візьми та й полічи. Ой, кажу йому, лічити треба ще мене навчити. Ти молодець! Розкажи самостійно вірш батькам і друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!